Операційна. Медсестра кричить: "У нього з'явився пульс, він повертається." Тут лікар вирубає електрику. Повертатися — погана прикмета. Чоловік з дружиною дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина: "Ой, мамо!" Чоловік: "Впізнала, так?" Сідає в таксі стара бабця з автоматом. Таксист здивовано питає: "Що це ви, бабусю, та й з автоматом?" "Такі часи настали, гвалтують." "Та хто ж вас таку стару гвалтувати буде?" Бабка заряджає автомат і, підморгуючи, говорить таксисту: "А ти й будеш." Допитують гуцула: "То ви вкрали гроші?" "Ні, не я." "А у вас є алібі?" "А що то таке?" "Ну, вас хтось бачив у той час, коли пропали гроші?" "Слава Богу, ніхто." Вибрати чоловіка важче, ніж вибрати кавун. Хвостик подивитись не можна, по голові постукати теж не можна. Телефоную в лікарню, набираю номер. Приємний жіночий голос. "Слухаю вас." "Доброго дня, це реєстратура." "Ні, це морг." "Ой, вибачте, мені до вас, мабуть, ще зарано." Той такий приємний голос: "Не хвилюйтесь, ми зачекаємо." Любий, скажи ще раз, будь ласка, мої три улюблених слова. "Я тобі куплю." Тату, я боюся, що мене ніхто не візьме заміж. Не хвилюйся. Візьмеш у матері зілля, підсиплеш комусь і захомутаєш. А вона має таке зілля. Мусить мати. Бо скільки на неї дивлюся, іншої причини, чому я на ній одружився, не бачу. Фіро Марківна, вчора в кишені Моні я знайшла труси. Сьогодні лівчик. Сарочко, не роби шторм. Чекай, коли він шубу принесе. Люба, чи будеш ти готувати мені, доки смерть не розлучить нас? Милий, якщо я буду готувати, то смерть розлучить нас дуже скоро. Чула, ти розсталася з хлопцем. Чому? А ти би змогла жити з людиною, яка палить, п'є, лається матом та ще й б'ється? Звичайно, ні. Ось і він не зміг. Зустрічаюся з двома чоловіками і не знаю, кого вибрати. А що тобі серце підказує? Серце підказує: не страждай дурнею, чоловік дізнається. Заб'є. Дружина затягнула чоловіка до магазину парфумів. Підходить продавець-консультант. "Я можу вам чимось допомогти?" Чоловік: "Можете, виженіть нас звідси, будь ласка." Мамо, давай візьмемо кошенятко. Ні, доню, бо коли воно виросте, почне срати по кутках. А тигренятко? Також ні. Бо коли воно виросте, по кутках почнемо срати ми.
Дякуємо, що досміялися з нами до самого кінця. Кожен ваш лайк, як аплодисменти після хорошого жарту, підписка, як новий глядач у залі, а коментар, як ще один анекдот у нашій веселій колекції. Напишіть в коментарях, який анекдот вам сподобався найбільше, або поділіться своїм. Можливо, саме ваш жарт прозвучить у наступному відео. Не забувайте, з гумором жити веселіше. До зустрічі, буде ще смішніше.